Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді будиночок на продаж, який знаходиться в селі Дубіївка. Вон там видніється зона барбекю. Подвір'я складається з самого будинку, гаражу, літньої кухні, бані та допоміжних приміщень. Все встелено тротуарною плиточкою. Мається власна свердловина та три каналізаційні ями, дві з яких підведені до будинку, одна підведена до бані. Сам будиночок з хорошим ремонтом, якісними меблями та технікою. Загальна площа будинку складає 150 метрів квадратних. На першому поверсі в нас розташована вітальня, кухня, столова, санвузол та спальня. Санвузол в такому стані, все чистенько, охайно. Свердловина має свою очисну систему. Рукомийник зі спальні заберуть, тому не хвилюйтесь. Другий поверх доволі просторий. Є такий міні-кабінетик, більярдна кімната, ну, можна поставити щось інше, та дві спальні. Опалюється будинок газовим та електрокотлом. Побудований з ракушняку, обкладений цеглою та утеплений пінопластом, тому взимку буде дуже тепло, а влітку прохолодно. Будинок вартує вашої уваги. Тому запрошуємо вас на перегляди, ставте лайки та підписуйтесь.